Виконуємо номер чотириста п'ятдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять шість із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано многочлен три а в кубі, відняти п'ять а в квадраті, додати а, відняти вісім. Утворіть з нього новий многочлен, замінивши змінну а на даний одночлен та зведіть до стандартного вигляду. Завдання перше х, друге мінус а, третє два б і четверте три це квадрат. Приступаємо до виконання. Отже, в першому завданні ми замінимо змінну а на х. Отримаємо три ікс у кубі, відняти п'ять ікс у квадраті, додати х, відняти вісім. У другому завданні на мінус а. Отже, маємо три помножити на мінус а у кубі, відняти п'ять помножити на мінус а в квадраті, відняти а, відняти вісім. Ну, а тепер зведемо до стандартного вигляду. Мінус один у кубі – це буде мінус один, мінус один множимо на три буде мінус три а у кубі. Мінус один у квадраті – це буде один, отже, маємо мінус п'ять а в квадраті, мінус а і відняти вісім. Завдання третє, два б. три помножити на два б в кубі, відняти п'ять помножити на два б в квадраті, додати два б, відняти вісім. Піднесемо до куба, підносимо кожний множник, два в кубі – це вісім, b в кубі, два в квадраті – це чотири і b в квадраті. Ну, а тепер виконаємо множення. три множимо на вісім буде двадцять чотири, b в кубі, п'ять на чотири – двадцять, мінус двадцять b в квадраті, додати два б, відняти вісім. І четверте завдання три це в квадраті. Отже, три множимо на три це в квадраті і в кубі. Мінус п'ять множимо на три це в квадраті і в квадраті. Додамо три це в квадраті і віднімемо вісім. Підносимо добуток до степеня, підносимо до куба кожен з множників. три в кубі – це буде у нас двадцять сім.
Це в квадраті в кубі, показники степенів перемножаємо, буде це в шостому степені. п'ять множимо на, ні, три в квадраті це дев'ять, п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. Отже, мінус сорок п'ять і це в четвертому степені. Додати три це квадрат, мінус вісім переписали. Ну і тепер залишається помножити три на двадцять сім, це буде вісімдесят один це в шостому, мінус сорок п'ять це в четвертому степені, додати три це квадрат, відняти вісім. Отримали вісімдесят один це в шостому, відняти сорок п'ять це в четвертому степені, додати три це в квадраті, відняти вісім. Номер чотириста п'ятдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять шість із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.